Всім привіт-привіт! Я, як завжди, як знаєте, як ото раніше була в дитинстві на добраніч малята, така вечірня передача, і в мене вже по традиції, що за 5 хвилин 11, я виходжу в прямий ефір. Сьогодні хочу поговорити вам, розповісти вам про business camp, який, в принципі, вчора закінчився. І закінчився він з неймовірно величезним крутим результатом. Цей business camp проходить всередині нашої команди, всередині команди Валентини Гавриш. Вона започаткувала цей business camp як лідер, таку придумала стратегію розвитку команди, придумала таку здорову конкуренцію, тому що business camp – це така штука, якби змагання. Всередині величезної команди ми ділилися на менші команди, і в нас була така ніби змагання. При цьому ми один одного підтримували, раділи за результати і, звичайно, хотіли ж досягти своїх результатів. І підведення сьогодні було підведення підсумків, тому не можу не поділитися, не можу не порадуватися тому, що наша команда, яка називається «Сказали і сделали», зайняла почесне перше місце, тому що у нас була максимальна кількість статусів, які ми здобули, і причому це були статуси високі. Ви знаєте, що я буквально кілька днів тому я отримала статус срібло, і ще, окрім мене, ще два партнери отримали такий високий статус. Це дійсно високий статус. І ще у нас 8 партнерів стали бронзовими директорами. Це така ніби як перша ланка. Перша ланка, перший такий статус лідерський вже вважається. І 8 партнерів зробили це. Дуже круто. Емоції дійсно зашкалюють. Зашкалюють, тому що ти розумієш, що знаходишся в правильний час, в правильному місці і при цьому в правильному оточенні. Хочу поговорити саме про це оточення, наскільки я в захваті, наскільки в захваті. Сьогодні, коли я на такому нашому, у нас щоп'ятниці ми збираємося всередині команди, от, і коли ми сьогодні обговорювали business camp, обговорювали оці враження, і мені давали слово, щоб я сказала свою історію, як я це зробила, ну, тобто поділилася своїми емоціями. І мені захотілося сказати дякую, звичайно, команді, тому що цей статус, який я отримала, це завдяки не лише моїм старанням і не лише моїм якимось діям, а це завдяки старанням моєї команди. І що саме цікаве, це завдяки команді, яка знаходиться в паралельних гілках, але ми знаходимося всередині однієї команди. Чомусь Чомусь раніше я до цього відносилася дуже скептично, тому що, ну що мені ці люди? Я би так раніше думала, ну що мені ці люди? Вони не впливають ні на мій дохід, ні на мій розвиток, там, від того, що вони там чи будуть мене підтримувати, чи не будуть підтримувати, чи я їх буду підтримувати, не залежить мій достаток. Але ж тільки зараз я розумію, коли в мене в житті з'явилася LiveGood, я розумію, що такий бізнес, яким я займаюся, можливий успіх бути лише коли ти знаходишся в команді, коли ти знаходишся в оточенні таких самих людей, як ти, які цілеспрямовані, яких є мета, які рухаються до цієї мети. І що саме цікаве, нас об'єднала LiveGood, при цьому всьому ми всі різні, абсолютно різні. У кожного з нас абсолютно різний досвід. Хтось дуже довго займався мережевим бізнесом, дуже довго, там 20-25 плюс років. Хтось абсолютний новачок, ніколи цим не займався. Хтось дуже гарно володіє просуванням через соціальні мережі, а хтось вміє гарно продавати, хтось вміє гарно спілкуватися. Тобто ми всі різні, у нас різна енергетика, але нас об'єднало в величезну команду LiveGood, наша спонсор Валентина Гавриш. І я цьому дуже і дуже безмежно рада. Це просто класно, тому я абсолютно кожному рекомендую знаходити і об'єднуватися за поглядами, за енергією, знаходити таких людей, як ви. Тому що якщо ви хочете щось в житті досягати, якщо ви хочете якби щось мати, розвиватися, то ви повинні оточити себе тими людьми, які так само, як і ви, хочуть розвиватися, яких є цілі, які до них ідуть. Як кажуть, якщо ти хочеш стати мільйонером, то знайди 4 мільйонера і стань п'ятим. Якщо ти знайдеш 4 дураків, то ти повинен розуміти, що ти станеш п'ятим. Тому дуже важливе значення має оточення. І я неймовірно щаслива в тому, що я нарешті знаходжуся в такому оточенні, яке мене надихає. В мене виростають крила, і я хочу перевернути гори. Так от, я би це так сказала. Ну, звичайно, дуже-дуже круто. Ще такий момент. Чесно кажучи, якось перший business camp на мене якось так вплинув, і я хотіла перепочити. І я не збиралася йти в другий business camp. Не знаю я чому, щось в мене таке воно все було сумбурне, такі якісь емоції були двоякі. Скоріше за все, я просто хотіла перепочити. І я хочу сказати виразити величезну вдячність своєму партнеру Наталії Копиляк. Це неймовірна жінка, яка переборола свої якісь внутрішні сумніви. І сама запросила, сама запропонувала. Каже, я хочу зробити прорив в бізнесі. Я розумію, що я дійшла до якоїсь такої ланки, і я не можу пробити свою стелю. Російською мовою там потолок, не можу я пробити цю стелю, і все. Я вперлася і не можу. Я розумію, що мені потрібен якийсь такий поштовх. І каже, я розумію, що мені потрібен business camp. Чи ви йдете в business camp? І я їй сказала, ні, я не йду в business camp, я цього разу пропущу, тому що я якось, мабуть, вигоріла, я, мабуть, якось втомилася. Я не знаю, чому щось мені на той час от якось руки опустилися і хотілося просто відпочити. І я розумію, що в неї очі загорілися, їй от захотілося зробити цей прорив. І вона каже, ну, оскільки ви не йдете, то і я не піду. Як я можу таке зробити, якщо я лідер? Я її привела до себе в команду, і в людини є таке бажання величезне стати частиною бізнес-кемпу, зробити прорив, взяти себе в рамки, дати ціну слова, заявити про себе гучно, що я зроблю так-то і так-то, поставити собі план і щоденно виконувати свій план. От вона це захотіла. І яке я маю право взяти її і обламати в цьому? Звичайно, ні. Я як колега, я не люблю слово спонсор і наставник. Я більше, в нас такі ми партнери, в нас партнерські відносини. От я як партнер, я як друг, я як колега, я просто сказала, що окей, я також іду. І вона така каже, Маріночка, якщо ти не хочеш, ти можеш не йти, ну я все розумію, підемо наступного разу. Кажу, ні, це рішення прийшло зараз, і я дуже щаслива, що мій партнер хоче зробити прорив в бізнесі. Я дійсно цьому дуже-дуже рада. І буквально там все вирішилося за 5 хвилин. Ми в останніх 5 хвилин реєструємося і йдемо в цей бізнес-кемп. І буквально на другий, на третій день, мабуть, на другий день бізнес-кемпу я роблю вже певний результат. У мене приходить партнер в команду, я неймовірно щаслива, потім робить результат моя Наталія, і ми за 10 днів перевиповнили навіть той план, який ми собі поставили. Звичайно, я здобуваю статус срібло. В її команді з'являється перша бронза. Це також дуже класний результат. Це дуже класний результат. Я пишаюся нею. І в мене за цей час приходить команда. В мене стає вона ще більша. Я отримую статус срібло, і я розумію, що все, я не маю права здаватися далі. І тепер кожного разу, коли буде оголошено бізнес-кемп, а він скоро знову ж таки почнеться, я не маю права в ньому не приймати участь. Тому що це ставить мене лідерську позицію, по-перше, тому що я лідер своєї команди. По-друге, я є приклад для своєї команди. Якщо я не приймаю умови бізнес-кемпу, то як вони будуть це робити? І я обов'язково беру з собою свою команду і будемо рухатися за цією стратегією. Business camp – це дуже крутий інструмент. Тим більше новий сезон бізнес-кемпу має бути ще цікавішим, ніж попередній, тому що тут буде набагато більше тренінгів, тут буде крута прокачка, дуже крута прокачка. Тут буде більш націлено не настільки на таких досвідчених мережевиків, не на тих людей, які вже вміють з цим справлятися, а якраз саме на нових людей. Якщо прийшла нова людина, щоб вона в перший тиждень змогла зробити свій результат, хоча би заробити статус бронза і повернути гроші, які вкладені на початку. Це дуже круто, це дуже неймовірно, це дуже класно. Стратегія розвитку нашої команди «Business camp». Тому я сьогодні до вас таким посилом. Хто дивиться мій ефір і хто ще не в LiveGood, приходьте до мене в команду, будемо рухатися разом, будемо йти стратегію розвитку нашої команди, будемо розвиватися, будемо робити прориви в бізнесі, так як це зробила моя Наталія. Я нею дуже пишаюся. Звичайно, я пишаюся з собою, що я здобула статус срібло, але от в мене таке емоції переповнюють тим, що у моїх партнерів є результат. Тому запрошую вас до себе в команду. Я покажу, розкажу, як ми рухаємося, як ми розвиваємось і нарешті почнемо заробляти гроші. Тому ласкаво прошу до нас на бізнес-кемп. Мабуть, на цьому все. Це те, що мені дуже хотілося з вами поділитися. Наступний бізнес-кемп у нас починається 18-го, скоріш за все, це буде 18 липня. Ми ще, звичайно, я потім анонс ще цьому зроблю. Тому якнайшвидше заходьте до мене в команду, ми проведемо інструктаж для того, щоб такою величезною командою зайти в цей бізнес-кемп і зробити результат, отримати. Звичайно, наша команда, оскільки перемогла, то ми отримали навіть кубок переможця. У нас є. І в жовтні місяці всі партнери нашої команди, компанії будуть збиратися десь в Карпатах. І ми нарешті зустрінемося всі разом, об'єднаємося. Тому нам якнайшвидше до жовтня місяця потрібно здобути якнайвищі статуси, заробити гроші для того, щоб ми могли дуже круто відпочити, Я не знаю, просто кайфанути від того, де ми знаходимося, в оточенні яких людей. І нарешті не познайомитися через соціальні мережі, не отак по відеозв'язку, а нарешті особисто познайомитись, пообійматися, поговорити. Ну, це дуже класно, дуже класно. Бажаю кожному таких команд величезних, таких натхненних людей, які в мене в команді. І якщо у вас немає такого оточення, шукайте його або приходьте до мене, я вас познайомлю. Всім гарного вечора, всіх обіймаю. Сьогодні така коротенька казка на ніч. Залишу цей ефір, як завжди, по традиції, в себе тут, тому що це все одно мої перші ефіри, розумієте, це як не крути, а це все одно мої перші ефіри. І колись, можливо, через рік, коли це вже буде там якийсь там ефір 200-й, 300-й, 500-й, мені буде дуже цікаво подивитися на те, яка я була раніше, от, і порівняти. Тому ефірчик залишаю тут для історії. Всім гарного вечора, мирної ночі і якнайшвидшої перемоги. Пока.